Ну что, Кирилл, хочешь площадку?
Да.
Говори громко.
Да, хочу.
На очах пані Людмили виросло не одне покоління цього двора. Жінка виростила тут свого сина і зараз залюбки бавиться із сусідськими дітьми.
Здесь был этот тренажерный маленький майданчик. И его спилили, готовясь уже к новому тренажерному площадке, к новой. Видите, там трубы даже это. И там тоже был и перекладина, и качели. А здесь был футбольное поле, на котором вырос мой сын. И Кирилл тоже хочет играть в футбол.
Старі гойдалки та тренажери відпрацювали своє. Малеча, яка нині тут зростає, потребує сучасного простору. Жителі третього та п'ятого будинків по вулиці Марії Лисиченко звернулися до депутата та побували на прийомі мера Дніпра. На їх прохання зробити тренажерний майданчик відгукнулися.
Пожалуйста, пожалуйста, мы вас очень просим.
В 21-му році я побачила в інтернеті, що наша вулиця якраз потрапила до списку тих вулиць, в яких це буде все будуватися. І ми з надією чекали, коли це все почнеться, але, на жаль, почалася війна, все зупинилося. І от дякуємо, що зараз. І я так розумію, що завдячуємо ми це Борису Альбертовичу за те, що він все ж таки, не дивлячись на такий складний час, він нам допомагає.
Напередодні тут вже оновили дитячий майданчик, замінили аварійні елементи та поклали гумове покриття.
Перевага цього покриття в тому, що воно пропускає вологу, тобто не затримуються дощові опади на майданчику, вони проходять через саме гумове покриття і далі вже через щебневу основу далі проходять до ґрунту. І воно є безпечним, тому що в тому випадку, якщо дитинка падає, то не збиває коліна.
На черзі встановлення тренажерів.
Зустріч пройшла дуже добре. Мешканцям вподобалось, як зараз виглядає їх дитяче обладнання. Також ми обговорювали, що тут на цій території, на ділянці є комунікації, це тепломережа, це електричні мережі. Тож за допомогою планування на мапі 1 до 500 визначили ділянку, обговорили деталі, як воно буде улаштовано, щоб не заважала комунікація.
У Дніпрі вже відремонтували 34 майданчики. Цьогоріч у планах оновити ще понад 70. Також встановлять 5 нових тренажерних комплексів.